У Чернівцях завершили роботу волонтери зі столичної організації «Чотири лапи». Впродовж трьох тижнів вони вакцинували та стерилізували безпритульних тварин міста. Окрім цього, кияни ділилися досвідом із буковинськими студентами-ветеринарами щодо проведення операцій.
Робимо якомога менший розріз, щоб ну, менше травматичності було. А, і шиємо ну, хорошим матеріалом і внутрішкірно, щоб не потрібно було знімати потім шви, щоб тварина собі бігала, і в неї там все було сховане.
Завдяки цьому собаки швидко повертаються до норми після хірургічного втручання.
Тварина відходить впродовж доби, ми спостерігаємо за нею, і вона активна на наступний день. В принципі, готова до нормального життя, як і раніше.
Наталя – майбутній ветеринар. Дівчина каже, за три тижні асистування фахівцям із чотирьох лап отримала чималий досвід. Якось за день лікарі встигли зробити сімнадцять операцій.
Рахунок збився вже з другого дня, тому що собаки стерилізуються майже по дві собаки за годину, і це вже привично.
Загалом за час роботи у Чернівцях активісти «Чотирьох лап» прооперували близько двохсот безпритульних тварин. Стільки ж собак стерилізували та вакцинували волонтери Чернівецького захисту тварин.
Собачок привозять в клініку, вони стерилізуються, перетримуються, вакцинуються від сказу, їм вішається бірка на вушко і відпускаються на попереднє місце мешкання.
Все безкоштовно у рамках міжнародного проекту. За його умовами, до жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року у Чернівцях мають простерилізувати дві тисячі тварин. Ветеринари запевняють, відстріл не вирішує проблеми. На місце проживання вбитих тварин приходять інші. Натомість стерилізація – дієвий спосіб регуляції чисельності безпритульних собак.
Отрезаются яичники, матка удаляется, то есть животное уже не может производить потомство, и, соответственно, оно живет и защищает ту территорию, на которой непосредственно она, вот, ну, к которой она привыкла. Соответственно, другие животные туда уже не подойдут.
Про безпритульних собак волонтери закликають повідомляти диспетчера за номером телефону нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят п'ять вісімдесят один дев'яносто п'ять.
Протягом двох-трьох тижнів спецкомунтранс приїжджає, зв'язується з опікуном і відловлює саме тих собак, які люди ставлять на чергу.
Але краще приводити самим, зазначають волонтери.